Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас четверте жовтня. Працюємо в фундуковому садку з саджанцями. Лист почав опадати. Деякі викопуємо, тому що, тому що підходить зима. Готуємося, перевіряємо свої саджанці. Ось у нас сорт пірожок, хто слідкував, від Володимира Ленчика. <laughs> У нього всі саджанці в мене завжди я проводжу над ними експерименти, тому що гарні саджанці вийшли, гарно ростуть, гарні прирости дають, і можна над ними експериментувати. І от такий у нас експеримент зробити віддирки, як кажуть, віддирки. Не знаю, чи вийшло, тому що була дуже велика посуха у нас. І тут завжди всередині воно пересихало. Тож, що з цього вийде, мабуть, нічого доброго, але перевіримо. Ось так ми зняли автомобільний скат, покришку. І зараз, щоб не травмувати коріння, яких скоріше там всього немає, ми зараз візьмемо, спробуємо розмити це все водою і побачимо, що ми отримали. І що ми отримали? А ми отримали те, що я і казав. Те, що я знав, що так буде, але треба експериментувати, шукати підтвердження своїм здогадкам. Ось ми бачимо, що коріння втворилися лише там, де воно було в землі, ну, на рівні землі, нижче рівня землі. А там, де було вище, воно не вдосталь такого об'єму землі, щоб там тримати влагу. У нас на півдні вітри, сонце і дуже спека. І воно дуже швидко висушувало цю землю. Тож воно там і не утворило кореневу систему. Вона, тобто така система розмноження, вона не підходить для півдня України, де посуха. Або це треба кожен день сидіти коло цієї рослини, поливати, слідкувати, щоб не пересихало і все інше. Але, але нам нема часу цим займатися. В кого є час, то може так робити. Ну нічого страшного, зато ми отримали ось такі гарні прирости до двох метрів, які ми на слідуючий рік цей сорт пірожок Нахилимо ось так і отримаємо гарні, дуже гарні відводки. Маємо надію, якщо нам нічого не зашкодить, не заважить, так сказати, не помішає це все зробити. Ось такі експерименти. Саджайте, експериментуйте, поборемо, переможемо. Все буде добре і в нас, і в країні. Всі вороги ми здолаємо. Слава Україні!